Поетичну збірку сучасної молодіжної поезії презентували у Кіровограді. Це антологія під назвою «Шепіт Альми». До неї війшли вірші кримських та кіровоградських молодих поетів. Антологія побачила світ завдяки гранту Кримської громадської організації, який отримала кіровоградська молодь. Її вже назвали творчим поетичним діалогом. Тематика віршів різна – це все, що хвилює нинішню молодь. До книги увійшли поезії одинадцяти кримських та кіровоградських авторів.
Кіровоградських ми обирали за своїми проектами, ті, що були до того, це «Граф поетів» та «До барикад». А кримських ми шукали через соціальні мережі ВКонтакті та Фейсбук. Ми взяли всіх кримських поетів, які надіслали твори.
Це ж наше третє спільне видання «Шепіт Альми». Думаю, що достойне, достойне видання і поезія також, яка увійшла, досить така нам, вона для нас хвилююча, вона для нас болюча, важлива. Саме поезії, які були написані під час Революції Гідності, і також вірші, які є вже актуальними на наш час. Це поезія солдат, саме про тих людей, які зараз воюють, якими вони насправді є, ці люди.